Вона звичайна дівчина, перукарка, яка живе простим життям і має зовсім приземлені мрії. Але одного дня через випадковість у салон телефонує чоловік і замовляє зачіску. Коли вона приїздить на виклик, з'ясовується, що клієнтом насправді є сам принц, який саме перебуває в місті. Їхня перша зустріч проходить не надто вдало, проте з часом між ними з'являється взаєморозуміння. Зрештою, принц запрошує її та її команду приїхати до його країни, щоб вони зробили зачіски на його весіллі. Та є одна проблема: весілля організували його батьки, а наречену він майже не знає. І тепер залишається лише одне питання: що буде далі?